У цьому відео навчимося працювати з такими великими дробовими виразами. Тут, як бачимо, один дробовий вираз ділиться на інший. Їхню частку зведемо до нескоротного вигляду. Якщо маєте натхнення, ставте на паузу та спробуйте виконати це самостійно. Для початку зрозуміємо, а як це ділити дробовий вираз на дробовий вираз. Насправді це те ж саме, що ділити дріб на дріб. Тобто нехай у нас є шість двадцять п'ятих, що ділиться на п'ятнадцять дев'ятих. Як би ми це ділили? По-перше, велику риску дробу можемо записати як ділення з двома крапками, тобто шість двадцять п'ятих ділиться на п'ятнадцять дев'ятих. Якщо ми ділимо на дріб, це означає, що множимо на обернений. Тобто запишемо це через множення шість двадцять п'ятих помножити на дев'ять п'ятнадцятих. Так, тут у нас шість – це два на три, дев'ять – це три на три, двадцять п'ять – п'ять на п'ять і п'ятнадцять – три на п'ять. Відповідно, можемо виконати скорочення. Скоротимо трійку в чисельнику і трійку в знаменнику. А це, власне, все, що ми можемо скоротити. Тепер перемножимо все, що маємо в чисельнику. Це буде два на три на три, тобто вісімнадцять. І в знаменнику п'ять на п'ять на п'ять – це сто двадцять п'ять. Отже, маємо вісімнадцять сто двадцять п'ятих. Усі ті ж кроки, що і з дробами, ми проробимо в початковому виразі. Проте, як бачимо, у нас вираз зі змінними. Тому ми повинні врахувати, за яких значень ікса цей вираз буде невизначений. Якщо цього не зробити, то, виконавши скорочення, ми можемо несвідомо розширити область визначення. Тим самим ті значення, яких вираз не міг набувати на початку, він зможе набувати в кінці, при спрощенні, що зробить отриманий вираз не тотожним до початкового, а це наша основна задача. Тож для початку запишемо велику риску дробу як знак ділення з двома крапками. Це буде х в квадраті мінус три ікс мінус чотири, що ділиться на мінус три ікс мінус п'ятнадцять, поділити на х в квадраті мінус шістнадцять, що ділиться на х в квадраті мінус х мінус тридцять. Відповідно, розкладемо на множники перший чисельник. Це є квадратний тричлен, сума коренів якого це три, добуток коренів мінус чотири. Відповідно, корені чотири та мінус один, і розкладемо на множники х мінус чотири, що множиться на х плюс один. А в знаменнику винесемо за дужки мінус три.
Отримаємо мінус три, що множиться на х плюс п'ять. Далі в чисельнику маємо різницю квадратів. Це буде х мінус чотири, що множиться на х плюс чотири. А в знаменнику знову ж маємо квадратний тричлен, сума коренів якого одиниця, добуток мінус тридцять. Отже, коренями будуть шість та мінус п'ять. Тому розкладемо на множники х мінус шість на х плюс п'ять. Тепер розберімося з областю визначення. У нас є як мінімум два знаменники, які не можуть дорівнювати нулю. Відповідно, з першого знаменника слідує, що х не дорівнює мінус п'ять, з другого знаменника, що х не дорівнює шість та х не дорівнює мінус п'ять. Ну, це ми вже вказали. Але це ще не все, оскільки важливо розуміти, що ми один вираз ділимо на інший. Відповідно, наш другий вираз, увесь він є знаменником. Отже, його чисельник та його знаменник не можуть дорівнювати нулю. Отже, х в квадраті мінус шістнадцять не може дорівнювати нулю. Звідси слідує, що х не дорівнює плюс-мінус чотири. Це і є наша область визначення. Далі можемо переписати наше ділення як множення на обернений дріб. Запишемо, що х мінус чотири на х плюс один поділити на мінус три, що множиться на х плюс п'ять, помножити на х мінус шість, що множиться на х плюс п'ять, поділити на х мінус чотири, помножити на х плюс чотири. Тепер нічого не заважає виконати скорочення. Скоротимо х мінус чотири в чисельнику, х мінус чотири в знаменнику і, відповідно, х плюс п'ять в знаменнику, х плюс п'ять в чисельнику. Тепер можемо перемножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Так, тут пересунемо це трохи догори, ось так. І запишемо, що це дорівнює х плюс один, що множиться на х мінус шість, поділити на мінус три, що множиться на х плюс чотири. Відповідно, нам тут потрібно зауважити ті обмеження, які безпосередньо не є очевидними. Не є очевидним, що х не дорівнює мінус п'ять, так? Не є очевидним, що х не дорівнює шість, Та не є очевидним, що х не дорівнює чотири. Єдине обмеження, що залишилося з початкового виразу, це те, що х не дорівнює мінус чотири. Ми можемо це, в принципі, тут також вказати. А проте найважливіше було зауважити саме ті обмеження, які входили в область визначення початкового виразу, але які не є очевидними, коли дивимося на спрощений вираз. Ми їх вказали, тому початковий вираз та спрощений є тотожними.